Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ця життєрадісна дівчина на відео Салтанат Нукенова із Казахстана. Вона була астрологом, активно вела інстаграм й уявити не могла, що невдовзі її ім'я знатимуть в усій країні та далеко за її межами. А все через жорстоке вбивство власним чоловіком, екс-міністром економіки Казахстану Куандиком Бішимбаєвим.
У меня не было смысла, задумки, умысла совершать такой бессмысленный акт. Я любил Салтанат.
Так, 43-річний Куандик Бішимбаєв виправдовується у залі суду. Чоловіка заарештували ще у листопаді 23-го року, одразу після повідомлення про смерть 31-річної Салтанат Нукенової. Це сталося у ресторані, що належить родині екс-міністра. Там, за версією слідства, Куандик усю ніч бив дружину. А коли та знепритомніла, замість того, аби викликати швидку, подзвонив двоюрідному брату та гадалці.
У меня была знакомая, там, ясновидящая, я ей позвонил и спросил, вот она, говорю, мы ее пытались разбудить, чтобы она шагами прошла, говорю, она не проснулась, да. Я говорю, с ней все в порядке? Я говорю, у нее такой синяк, я говорю, не знаю, откуда он, ну, вы можете посмотреть? Она говорит, да, не, она просто устала.
А потім залишив помирати протягом декількох годин. Він також наказав знищити відео з камер спостереження ресторану. Але деякі кадри таки вціліли. На них видно, як Бішимбаєв тягає жінку за волосся, а коли вона падає, б'є ногами. На останніх кадрах чоловік тягне жінку до віп-кабінки ресторану. Звідти вона вже не виходила. Експертиза показала, Салтанат померла від закритої черепно-мозкової травми.
И она потеряла равновесие и начала заваливаться в сторону унитаза. Вот она ударилась сначала об стену, от нее как-то оттолкнулась рукой и лицом упала на унитаз. Просто очень сильный был удар. Бах, грохнулась, и от унитаза у нее лицо отскочило, она еще упала на пол.
Куандик Бішимбаєв стверджує, дружина спровокувала його до побиття. Мовляв, вона була нетвереза, облаяла його та викинула в унітаз коштовні аксесуари, подаровані чоловіком. А потім нібито сама впала та кілька разів вдарилася головою об унітаз та кахельну підлогу. Але цю версію підсудного спростовує судмедексперт. Лікар півгодини перераховував травми на тілі Салтанат. Каже, голова жінки була розтрощеною, а на шиї сліди від задушення.
Это все кровоподтеки, ссадины, рана под мягкими покровами. Также обнаружены кровоизлияния дополнительные. Вот эти все травмы, это удары. В совокупности рассматривается как одна травма, приведшая к наступлению смерти.
Куандик Бішимбаєв і Салтанат Нукенова познайомилися у серпні 2022-го, а вже за кілька місяців, у грудні того ж року, відсвяткували весілля, хоча офіційного одруження не було. За словами подруг жінки, чоловік забороняв їй вести соцмережі. Салтанат стала уникати зустрічей із родичами, аби приховати сліди від побоїв. Вона кілька разів намагалася піти від чоловіка, але той вмовлянням або погрозами щоразу її повертав. 2017-го Бішимбаєв уже був засуджений до 10 років в'язниці за звинуваченням у корупції, але через 2 роки колишній міністр вийшов на свободу умовно достроково. Чоловік має впливові зв'язки та заможних батьків, тож родичі загиблої Салтанат побоюються, що й цього разу він зможе уникнути покарання. Справа стала резонансною ще й через зверхню поведінку чоловіка у суді та його цинічні виправдовування. Судовий процес над Куандиком Бішимбаєвим уперше в Казахстані транслюють онлайн, а також суд триває за участі присяжних. Саме вони мають вирішити долю обвинуваченого.